Приветствую вас на моем канале. У нас нова задача. А, На вот этой пристройке, цю пристройку строили ми, нам надо зробити ворота. Изначально заказчик хотів, е, ну, ці, що складуються рулоном, ну на таку ширину їх нема, вони бувають тільки семиметрові. У нас тут пройом, ворота вісім дев'яносто, висота буде чотири двадцять, получається ось десь до цієї висоти. Все туди залізе, верх ми зашиваємо фронтоном. Ворота в нас будуть утеплені, профліст з двох сторон, внутрі пінопласт, фронтон так само. Ну а тут просто фронтон опуститься, щоб же ж на лижу нічого не капало. Ну і в принципі закрити, щоб менше е, вітра і доща забивало туди. Е, В відкритій позиції ворота на метр будуть виходити аж за цю колону. Це мелочі. Е, Ворота в нас будуть із труби шістдесят на сорок. Тройка, иногда четверка, ну трошки разносортний метал, ну робимо із того, що є. Листи у нас вже заказані, ну, повністю ми заказали, бо ми знали, що будемо це робити. Це ж як строїли ще той навіс. Ну, в общем, працюємо процес, покажу, тому що тут зверху у нас лижа буде не саморобна, а заводська. Покажу, яка в дальнейшем. Ну і каркас, як будемо собирати, всі нюанси покажу. Прошло часов пять. Спустя пять часов ми набрали рамку ворот. Е, Почистили труби, естественно, всі і набрали. Чим більша е, створка, тим сложніше набирати. По якій причині? Труби криві до невероятності в усіх плоскостях. І так, і отак, і пропелером. Естественно, ми і пропелер викручували по всіх плоскостях. Ось ось куча ножок, чотири козлика, і ще п'ять ножок, раз, два, три, п'ять, сім ножок дополнительных. Также тут стержня загнуті в другу сторону. Ось ось временний, временну діагональ треба було поставити, щоб о, лінія ворот була абсолютно рівна. Зараз ворота в максимальній плоскості. Не знаю, з якого ракурсу показати. Ось о, максимальна плоскость. Діагональ у нас до міліметра. Все чітко виставляємо. Чим рівніше робимо, тим легше тоді припасовувати їх до пройома. Е, Тепер задача все обварити. Стапель повністю готовий. Сейчас сварщик все об- капітально обварює. Потім будемо займатися вот этой лижей сюди наверх. Ролики у нас отакі заводські, це з обичного, е, з обичних откатних ворот, но тільки усилені. Отака мощна лижа. Сюди воно вставляється. Е, Тут я відпиляв, тому що в нас рамка ворот із шістдесят на сорок, щоб хороше було примикання, нічого не випирало за пределы. Отак от ми його приваримо. І ролики будуть капітальні. Лижа у нас он п'ятерка, тому що ворота у нас е, около шістсот кілограм будуть приблизительно по полный вес.
Уже сварщик їх обварює, а ці ролики оце ж спеціально тут зробили верхню часть е, в качестві такої ферми, щоб вони були абсолютно жорсткі. І вот этот узел е, буде приварюватися ролик. А так капітально, і получается у нас стержень до самого низу йде, до углового стержня і до центрального. Абсолютно правильна эпюра напряжений на ролики і розвісовка на самі ворота. Рамка ворот повністю готова. Все обварено. Убираємо подпорки, зараз будемо красити. І приварили навіть направляючу цю лижу. Ця направляюча у нас із труби сорок на сорок, тому що у нас отакі ролики будуть. Упс. Буде взагалі по фірменному, так як воно должно бути. Все чудово. Отака ось мощна лижа, по якій, на якій воно буде висіти сто на сто. Ролики все їздить, все пробували. Завтра сварюємо цю лижу в кучу і займаємося е, вверху. Починаємо займатися направляючою лижею. Е, Дві шестиметрових секції ми зварили, ми їх закинемо сюди, а отой кусок будемо закидувати і зварювати там. На такій висоті в нас буде лижа. Е, На такому об'ємі, кажеться, вроде як низькувато, але пройом у нас чотири двадцять должен бути, все так, як договаривались. Лижа сейчас у нас дванадцять метрів. Е, Закидувати будемо таким образом. Положили її на корзинку. О, у нас там зацепи є. Я зараз буду в корзинці, Саня приподніме, ми її туди чпокс, задвинемо, вже вона буде стояти там. Вот таким образом все происходит. Я в корзинке направляю лижу ще десять сантиметрів. Оп, харе, Сань. Не-не, не надо, я підвину і та і все. Уже щось вирисовується. Чотири опуска зробили. Е, по центру зараз теж зробимо, беремо цю стяжку. Тут у нас задача яка? З этой сторони у нас фронтон. І знутрі у нас теж должен бути фронтон. Поэтому тут мороки з цим фронтоном дуже багато, можна сказати, почти як з ворока- з воротами. Все должно бути в абсолютних нулях, щоб було рівненько, гарненько. Закинули недостаючий кусок лижі. Воно от струбцин до стовпа. Там у нас подложка дві струбцини, тут натягнув, щоб не провисало. Сейчас Саня зварить там стик, приваримо до стовпа, потім теж чотири опуска. Спустя шесть часов работы направляющая лыжа у нас на своем месте. Всі опуски стоять, е, дистанціонки для продольних е, прогонів. Ну, ті прогони будемо приварювати, поставимо ворота, прикрутимо профліст, щоб зробити максимально мінімальний зазор між профлістом і листом фронтона. Сейчас, сейчас у нас етап, будемо виносити, Саня доварює последню точку, е, будемо виносити е, рамку ворот. Рамку ворот прокрасили, наскільки це возможно. Ми її виносимо. Е, Тут поставимо на, е, этот, на кару, піднімемо і заведемо туди. Ну, весь процес постараюсь вам снять, показати.
Так, в общем, идея такова. З тої сторони я козлики вже убрав, під'їхав карою, убрав. З цієї сторони теж ось зараз уберу. Е, Тут положив на возик і попробую, зараз козлики уберу, пот- попробую потихеньку виїжджати. Тому що е, людей нема. Є кара і ми самі вдвоєм. Ну, робити треба. Поэтому робимо як можемо.
При помощі кари ворота витягли, підняли, поправили, направили, вставили в лижу.
Так, рамку ворот поставили. Не без определенных трудностей, но тем не менее поставили. Вроде бы вона хорошо стала як положено. Тепер треба фіксатор там робити, щоб не відходило. Тут ограничитель, щоб не соскакувала створка. Працюємо далі. Так, основний е, механізм уже работа. Осталось все це діло прокрасить і закрутити профлістом. Тут у нас двойний ролик стоїть знизу. Ми його варили таким образом, тут розкосом, там шина. Тут у нас тормоз. Котяться, при тому, що ворота кілограм шістсот, котяться одним пальцем, вообще без каких-то проблем. Тут у нас уловитель, естественно. Бунш, все. Стопові воно держиться. Вот, пожалуйста, зазор у нас тут максимально минимальный. Воно у нас тут самый маленький зазор, вот тут около там півтора сантиметра. Все, в принципі, в принципі, все доволі таки чудово. А з цієї сторони ми зробили регулюємий е, этот ограничитель, воно он вверху видно, він болтами прикручений. До нього роликом упирається вверх, і все. Вдруг треба буде поміняти ті ролики, щоб була така можливість або ще щось. От, пожалуйста. Створка в нас довша виходить за два метри, воно он. Все, воно уперлось. Такі чудові е, ворота. Очень, конечно, тяжолі. Руками їх просто на грані фантастики. Якби в нас не було цієї чудотехніки, ставити було б гораздо сложніше. Так, все чудово. Продолжаем работать э, з фронтоном. Це вже другий день. Прогони ми прокрасили. Другий день имеется в виду роботи з фронтоном. Вообще работ, работаем вже третій день. Е, прокрасили, щоб менше красить, приварюємо. Приварюємо їх в нулях з вилітом. Якийсь на нас інтересує, видно, не видно. Роботи, короче, ще очень много. З каркасом для фронтона закончили сварні роботи повністю. Тепер все треба прокрасити з двох сторон. І тільки тоді зможемо прикручувати профліст. Тут получается така конструкція, потому що тут профліст і з цієї сторони, і з надвору. І між цими профлістами ще й буде пінопласт.
За півдня все перекрасили. Ну, благо ці машинки, робота йде трошки швидше. Приступаємо до прикрутки внутрішнього фронтона. Имеется в виду с этой стороны. Сейчас будем прикручивать. Такая картинка получается изнутри. Это пока уличная сторона. Но тут ще работать-то работать. Вроде так шикарненько выходит. Внутренний фронтон закрученный. Также дополнительно ось ось ми между лижей і фронтоном тоже вставили цинк, потому що там буде пінопласт, щоб його видно не було. І ось ось тоже закручуємо зверху, он видно, там не світиться, а там ще світиться. Стик имеется в виду е, вертикального і горизонтального, там ще не закрутили. Там тоже вставляємо просто вертикальну шину з профліста, щоб не видно було е, этого цинка, е, не цинка, а пінопласта, щоб було все по феншую. Сейчас привезли листи, начнем закручивать ворота.